Місто спить, згасли вогні. Разом гуляли тоді ми всю ніч у дні. Де ті прощання і обіцяння, все немов у сні.
Дівчата із села Шелудьківка Слобожанської громади згуртувалися ще у березні дві тисячі двадцять другого. У кожної своя історія війни, але їх талант, вдячні серця, молодість, краса і любов об'єднуються у великій справі волонтерстві. Віта Чуб-Опалінська, Тетяна Павленко, Анна Галій. двадцять третього лютого дівчата провели свій черговий творчий захід у Зміївській бібліотеці на підтримку Збройних сил України.
Більше не будеш за дружку, під білий вельон з кінцями, під білий вельон з кінцями, більше не підеш з хлопцями, більше не підеш з хлопцями.
Сьогодні дівчата допомагають своїм, проводять збори на необхідні речі, пікапи та мавіки. Бо в кожної з них є близька людина, яку вони чекають з перемогою з війни. Батько Віти Чуб-Опалінський зник безвісті в лютому дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку.
На цій благодійній пісенній зустрічі ми запрошуємо людей для того, щоб подарувати їм якісь свої емоції і зібрати на загальну потребу для наших хлопців. Хлопці, які служать в різних підрозділах територіальної оборони, також Збройних сил України, це чоловіки наших дівчат, які дотичні до цього концерту. Якщо брати загальну мету саме цих заходів, то ми вважаємо, що кожна людина може допомагати армії тим, чим вона може. Тобто, якщо у людини є, наприклад, талант до співу, вона може взяти, проспівати і тим самим подарувати людині якісь емоції або відчуття, і, грубо кажучи, отримати за це, ну, якісь гроші, які конвертуються у перемогу.
Чоловік Тетяни Ярослав Ісай, села Шелудьківка, в теробороні та захищає нас із вами.
Мене звати Тетяна. В мене теж чоловік військовослужбовець. Коли я почала разом з Вітою Анною займатися цими заходами, всім, один, в мене був один, єдина така мета – це бути підтримкою моєму чоловіку. Бо ми його тил, Тил військових, ми маємо що зробити, ми не маємо опускати руки. Бо коли ми не опускаємо руки, і вони не, ніколи не опустять. Тому будемо йти до перемоги і робити все, що в наших силах.
Наречений Анни Галій теж на фронті, у дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді імені кошового отамана Івана Сірка.
Одного разу я прийшла до Віти і кажу: Віт, потрібно щось робити, тому що немає е, уже сил терпіти цього, потрібно якось розвиватися і взагалі допомагати нашим хлопцям. Е, і ми так рішили, я кажу, ми можемо зробити концерт. І так почалося. Спочатку перший концерт, і ми так разом організовуємо, тому що е, я живу співом, і я вже займаюся давно, і дуже хотілося би е, познайомити більше людей з цим і допомагати цим армії.
Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, у морі мене ти згадав не раз. Ніченька біла знов заясніла, тільки не для нас. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його.
Концерт, який вони подарували зміївчанам, був неперевершеним, зворушливим, пробираючим серце і одночасно даруючим надію, що кохання, віра та мужність подолають все. Лариса Бударєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.
За ті передані привіти, за тихий погляд, що п'янить, нехай це сонечко посвітить, нехай ця туга продзвенить.